Робота ЖЕО триває безперервно. Фахівці постійно виїжджають на аварійні ситуації, а двірники підтримують порядок на прибудинкових територіях.
На минулому тижні ми відремонтували 6 покрівель згідно звернень громадян. На цьому тижні ми взяли в роботу ще дві покрівлі.
Жителі дев'ятого поверху цієї багатоповерхівки звернулись до ЖЕО, адже через непогоду латки на дахах зірвало і у них в квартирі з'явилась пліснява.
Звісно, одразу після звернення пішла реакція від ЖЕО. Я вже зустрічався з мешканцями і проблему вже ліквідовано сьогодні.
На власні очі наша знімальна група бачила, де саме сталася проблема. Зимова непогода зірвала деякі шматки крівлі, через які до будинку почали затікати опади. Вже сьогодні нам вдалося зафільмувати процес роботи. Своїми силами ЖЕО-1 вирішує проблеми на їх початкових стадіях, не чекаючи на загострення. Це допомагає підтримувати будинки в належному стані та продовжувати їх термін експлуатації.
Швидкість нашої роботи багато в чому залежить від сплачених платежів. Тому ми вкотре звертаємось до наших співвласників вчасно сплачувати за наші послуги, адже стан вашого будинку напряму залежить від цього.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.